Все у цьому світі можна пережити. Втрату найдорожчих, зраду найрідніших, хвилю епідемій, і війну, й тривогу, і часом неправильно вибрану дорогу. Можна переїхати у чужу країну або впасти намертво за свою, єдину. Можна пережити втрачені надії, чи дивитись в очі нездійсненній мрії. Можна закохатись так, що до безтями, або всіх послати вслід за кораблями. Можна зупинитись і не йти нікуди, або в спорт податись так, щоб стихло в грудях. Можна йти на сцену і збирати